Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу, що ж я купила в А Т Б. І е, перш за все почнемо. Що я купила? Те, що я е, ніколи не бачила, це новинка в А Т Б. Мені захотілося її купити, бо я таку рибку масляну е, їла невеличку, тоненьку. Поговоримо мовою смаку. Кіт Вейл Group Premium. Зроблено в Україні, тобто йде кешбек. І дуже захотілося зробити бутерброда і саме е, з цією рибкою. І зараз вам скажу, скільки вона коштує. А коштує вона у нас зараз аж цікаво. Філе шматок е, масляна сто п'ятдесят грам, сто двадцять п'ять сорок. Але бутерброд того е, вартує. Е, побачила ось таку шампуньку, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, який дозатор. День у день, тобто можна кожного дня, хоча я кожного дня не мию, і ми е, всі не миємо, ну, від тренування до тренування. З міста Дніпро. У нас тут є і облипиха, також рослинні екстракти, лопуха. Я думаю, це те, що потрібно якраз таки для гарного волосся. Для того, щоб вимити і для того, щоб його не пошкодити. Так як у чоловіка день народження, він у мене овен, я купила шийку делікатесну, своя лінія, м'ясна лавка. До речі, забула сказати, шампунька сорок дев'ять гривень, шийка делікатесна сто шістдесят два шістдесят п'ять, отой шматок. Ну, хто оформляв, мої любі, А-банк п'ятдесят гривень повертаємо на картку після активації. Мені, ну, цікаво стало, я почала оформлювати картку, потім, потім я злякалася, щось не оформила, але вже купила, назад дороги не буде, хочу якраз таки оформити. Бо аж п'ять відсотків на понад п'ятсот товарів і до п'ятдесяти знижка на хітові акційні товари. Ну, цікаво, цікаво. Я завжди бачила і хочеться оформити. Будемо оформляти, мої любі, бо вже хочеться заощаджувати. До речі, до речі, ось така капусточка. Ну, отой від А-банку коштує п'ятдесят гривень і п'ятдесят гривень повернеться. Капусточка у нас іде перший гатунок сто двадцять сім тринадцять.
Тут два вісімсот тридцять два, бо борщі я готую регулярно через день, тому капусточка якраз піде. Ну, що ще? Фарш курячий. Взяла фаршик, і саме цей фаршик, зараз вам скажу, скільки коштує, сімдесят сім дев'яносто. Фарш у нас іде курячий. Давно, давно вже дивилася на оцю суміш салатного листя, радічіо, тут рукола, шпинат і радічіо. Це, видать, салат такий. Ну, цікаво. Дивіться, який список: і Б дев'ять, калій, хлорофіл, амінокислоти, залізо, селен, цинк, хром, П П, кальцій. Ну, що казати. Я дуже-дуже е, скучаю, так скажімо, сумую за сумішами. Раніше у нас на базарі, на е, маленькому базарчику на нашому райончику продавали зелень без усіх усіх упаковок отаких пластикових. Зараз сказали, що не буде. Дата пакування двадцять сьоме нуль третього двадцять п'ятого. Тобто вона свіжа, але може і не свіжа, я її замочу в воді перед тим, як її їсти. Ну, і звідки вона? Ну, щось написано Union Company. А звідки, хто знає. Ну, дуже захотілося. Звичайно, купила, за чим ходила, Фраголіно, Таїрова, Россо. Це для чоловіка, щоб він на роботу відніс, бо у них там так прийнято. І саме фраголіно, я кажу, може, що покраще, ну саме фраголіно було по акції вісімдесят дев'ять гривень. Купила для малого йогурт ось такий крем-мило, бо він у нас миється і тіло, і руки, все миється саме крем-милом оцим. І коштувало воно дев'ятсот мілілітрів по двадцять сім. Теж було по акції. Може б я не купила, але акція якраз таки підбиває на це. сорок день ось такий розумний вибір, бежевий, четвертий номер, колготки жіночі і, звичайно, на замовлення Атб Маркет, село Орлівщина, Дніпропетровська область. Дуже поважаю Дніпро, бо звідти скільки класних товарів, скільки всього, щоб ми робили без Дніпра. Та й без всіх інших областей. Що там казати? Ми разом – це сила. Ну і ось такий до шашлику кетчуп, це до шийки делікатесної, до масляної, мабуть, а може й просто так, бо мої люблять. І кетчуп до шашлику коштував у нас Зараз скажу вам скільки, сорок одна шістдесят. І разом, разом чек у нас коштує вісімсот сорок три шістдесят. Тут усе те, що я купила. Ну і, звичайно, ще багато чого хочу купити з отою карткою. Будемо надіятися, що я її оформлю і що те варто є того, щоб оформити картку саме в А Т Б. Бо знижки там гарні, гарні, так скажу. До нових зустрічей. Цілюю, люблю, цілюю, цілюю. Цьому.